Вітаю! Маковий завиванець вважається традиційною українською випічкою, тож зготуємо його. Він буде справжньою прикрасою різдвяного столу. Легко готується, а виходить таким неймовірно гарним, смачним і пухким. А зверху він змащений медом, і тому будь-яке оздоблення добре тримається. Підготуємо борошно, масло, цукор, молоко, яйце, свіжі дріжджі і розпочинаємо приготування тіста безопарним способом. До яйця додаємо молоко, воно повинно бути тепленьке. Далі додаємо розтоплене вершкове масло і трошки підсолюємо, щоб збалансувати смак. Цукор і свіжі дріжджі. Перемішуємо вінчиком до однорідності, до повного розчинення цукру і масла. Додаємо просіяне борошно і замішуємо. Виходить це дуже швидко і просто. Вимішуємо, поки тісто не стане однорідним і гладким. Це у вас займе близько 5 хвилин. Для полегшення роботи миску, тісто і руки змащуємо олією. І тісто не буде липнути до рук і працювати буде легше. Із тіста формуємо кулю, залишаємо його у мисці, накриваємо харчовою плівкою і рушником. Залишаємо його підходити в теплому місці приблизно годину. І ось так тісто встигло підрости за цей час. Робимо руками обминку тіста і знову під харчову плівку, рушник і залишаємо підходити у теплому місці. Це також займе близько 1 години. А поки підходить тісто, підготуємо макову начинку. Сухий мак перемелюємо у кавомолці, викладаємо його в кастрюлю, заливаємо кип'ятком, додаємо мед і масло, гарно перемішуємо, доводимо до кипіння і вимикаємо газ. І даємо настоятися маковій начинці близько 1 години. За цей час вона охолоне, стане густішою і буде гарно тримати форму. Начинка вийшла неймовірно смачною. Тісто підійшло і збільшилось в об'ємі вдвічі. Воно дуже приємне в роботі, ніжне і м'якеньке. Розділяємо його на дві рівні частини і формуємо кульки.
Стільницю, руки і качалку змащуємо олією. Тісто розкачуємо у формі прямокутника зі сторонами 20 на 55, а товщина тіста приблизно 4-5 мм. Викладаємо макову начинку на тісто і пам'ятаємо про обов'язкову умову: вона повинна бути не гаряча і не холодна, просто кімнатної температури. Якщо начинка холодна, тісто не буде підніматися, а якщо гаряче, воно може порватись. Обережно вирівнюємо її силіконовою лопаткою, відступивши від краю 2 см. Щільно скручуємо, формуючи рулет. Защіпуємо край тіста і рулет викладаємо рубцем донизу. З другої частини тіста теж формуємо рулет. А тепер декілька слів про користь маку. Мак має чудовий вітамінний і мінеральний склад, містить клітковину і має заспокійливу дію. Також насіння маку містить антиоксиданти, які можуть знизити ризик розвитку серцево-судинних захворювань. І робимо гострим ножем надріз. Спочатку на одному, а потім на другому рулеті. Краї рулетів з'єднуємо і переплітаємо, формуючи косичку. Викладаємо у формі віночка і з'єднуємо кінці. Готуючи це відео, я зняла його випікання у двох різних формах. Перша форма діаметром 20 см, а друге роз'ємне кільце я зафіксувала в діаметрі 26 см. По центру поклала форму для вирізання вареників і застелила пергаментом. Так виглядає маковий завиванець в першій формі, а так в другій. До жовтка додаємо 1 чайну ложку води і добре перемішуємо. І силіконовим пензликом змащуємо завиванець. В готовому вигляді це придасть йому особливого блиску. Залишаємо його при кімнатній температурі і даємо час трошки підрости. Це займе близько 30 хвилин. Перед тим, як його відправити в духовку, ще раз змащую жовтком. А далі маленький секрет. Щоб завиванець під час випікання не тріснув, кладемо його в холодну духовку. Випікаємо при температурі 160 градусів близько 45 хвилин.
Готовий і ще гарячий завиванець змащуємо медом. Він додасть особливого блиску і ще більше покращить смак. Виходить суцільна насолода. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який з цих двох завиванців, на вашу думку, кращий. Зверху прикрашаємо декором для тортів. В мене кондитерська біла перлина і кокосово-зелена стружка. Ось такий вийшов чудовий різдвяний маковий завиванець. Тож відроджуємо і передаємо цей рецепт нашим дітям і внукам. Щиро вас вітаю з Різдвом Христовим і нехай збудуться найзаповітніші мрії!